Останнє речення читаю, що 23.02.22 року за номером 31328 створено угруповання військ Харків та призначено його командувача полковника Гущенко. Я надавав Матвійчуку слідчому судді Матійчуку бойове розпорядження. Бойове розпорядження про створення угруповання військ Харків датується 25 квітня. 25 квітня. 2022 року, тобто через два місяці після того, як вони це описують. Це перше. Друге, тут ж вони пишуть наступний абзац. Вони вже пишуть, що 23-17 годині командувачем оперативного командування Схід Мікацем під час опорноради доведемо вимоги цих розпоряджень. Тепер я прошу вас в цьому ж томі. Є е, офіційне, офіційний запит, який надсилали на того ж пана Мікаса, на якого вони посилаються, як у підозрі, так і е, в, е, в зазначеному клопотанні. Вони направили запит. Вони направили запит. Направили запит, який е, направили 29-го -10 10-го. 22-го року, а отримали вони його 31 31-го 22-го року. Тобто це навіть в межах дії ухвали, першої ухвали строком на 60 днів. І ось тут є витяг з, бойового, ну, з бойових розпоряджень. Я е, зачитаю безпосереднє завдання оборони міста Харків до 9.00 виконувалось під керівництвом начальника Харківського гарнізору бригадним генералом юстиції Мельника. З 9.00.24.02 завдання з організації оборони міста Харків були покладені на штаб оборони міста Харків і керівником оборони визначеного тимчасово виконуючи обов'язки заступника. Начальника Харківського національного університету провідних сил Івана Кожедуба, полковника Гущенка. Бойове розпорядження «Схід» 24.02.22 за номером 01. Я вибачаюся. Підписано Мікаце, це керівник «Схід», на якого в клопотанні вказує слідчі, вказують прокурор, яким чином, яким чином у ці два абзаці. Тобто ну, це є цілковита брехня, брехня, яка видумана прокурором, брехня, яка видумана слідчим, тобто яка не має жодної е, реальності. Ну, і е, спростовується документом оперативного командування. Я нагадаю, що е, Мікаць це керівник в складу якого входять всі збройні підрозділи. І Гущенка, і Мєльник, від яких зазначають слідчі, це є його підлеглі, це є його ну, підлеги, ну це їх прямий безпосередній начальник. І він, роблячи витяг з журналу бойових розпоряджень, зазначає, що груповання військ Харків воно створено через два місяці. І він же зазначає про те, що 23-го не було призначено Гущенко, а був ну, до 9 ранку 24-го Мєльник. І тільки 24-го зранку було призначено Мєльні Гущенко. То в мене таке ну, велике питання. Звідки ці дві, два абзаци? Це ну, з якого якого перепугу, Тобто я четвертий місяць сижу, не розумію за що. Слідчий. Де він взяв цю інформацію? Яким чином вона потрапила в справу? Це виключно для того, щоб мене закрити, ну, здійснити політичне переслідування. Я не розумію цього. Тобто, надалі, ну, тобто, ну, оці два абзаци це ключові. Ці ключові два абзаци вони використовують як. Біля 111 статті Державної зради, і, до речі, хочу сказати, що державна зрада вони е, жодного доказу, жодної інформації про мою співпрацю або навіть звичайні контакти з представниками іноземних розвиток в справі немає, їх бути не може. Тому що я ніколи не спілкувався, не відвідував, не проживав, не маю житла ну і так далі, і і так так далі, далі, з країною агресором, з окупованими територіями і і так так далі, далі, і так далі. І так далі, і так далі. З Далі, передостанній абзац. Вони кажуть, що 24 лютого указом президента Володимира Зеленського від номером 22 написав і пропозиції РНБО відповідно ну, створено провий режим воєнного стану, введено воєнний стан на всій території України. Я хочу нагадати, шановному суду, що зазначена е е історія. Була оприлюднена і стала відомою на загал 19.40 24 числа. Ну, Це перший нюанс. По-друге, для мене війна почалася о 4.20, коли я зібрав всі сили і засоби на території Харківського управління. І, ну, Получається такий легенький правовий конфуз, тому що з 4.20 до 5.30, ну, в якому форматі ми тоді воювали. тому... Ну, Якось ось так. Подальшому. Сторінка номер 15 е я, е Оцей абзац, ну це та сама брехня, це та сама брехня, як ну, перших двох абзаців. Вона спростовується. Ну, По-перше, свічі вже стверджує. Тобто він стверджує про те, що я за власною ініціативою. Е